2, 1, 2, 3, 4.
Доброго дня! З вами Petro Mohyla TV. Сьогодні, 14 травня, у антикафе «Молоко» відбувся літературний кавардак. Ми ж вирішили насолодитися цією поетичною атмосферою та передати її вам.
А не к Риму, как все всегда тебе по возможности говорили. Ты хочешь гулять со мной ночью, слушать музыку и болтать, пока твоя умница девушка, по-видимому, будет спать в своей постели в обнимку со сборниками, напичканными стихами. А у нас с тобой нет денег на новые книги. Мы пишем их уже и сами. И пока наш катакомбный город открыт не весь, иди справа, грей, а то как-то стыло. Мне хватит и одного моря, тогда мне хватит твоего тыла. Только находясь здесь, находись, пожалуйста, и здесь.
А здалося століття. Дірки у небі залатані промінням сонця, мимовільний стук серця. Шаленішаю і стихаю, дикую і заспокоюсь. Я покладу пальці на вологий пісок, на них залишаться піщинки. Шархочуть і лоскочуть потаємні шляхи і лінії на моїй руці. Передбач моє майбутнє, зазирни у фіранку до самої долі і скажи, чи буду я щаслива.
Доброго вечора. Ви були учасницею цього дійства, можна так сказати, літературного балагану. Катерина, скажіть, будь ласка, чи такий досвід є першим у вашій, можливо, кар'єрі поетеси, чи це вже не перший раз, коли ви виступаєте перед людьми?
Дякую за питання. Власне, кар'єрою це назвати важко, проте в якості хобі цей виступ не є першим. Не буду зараз намагатись згадати, скільки разів це було, проте кожен раз, знаєте, як перший. Кожного разу, коли читаєш власні вірші, здається, що ти роздягаєшся перед людьми, і люди тебе бачать такою, яка ти є. Це завжди трошки хвилююче, трошки складно, проте досвід досить і досить цікавий.
Дякую. Ваші вірші запам'яталися, мабуть, усім присутнім на цьому святі поезії. І скажіть, будь ласка, чи є якась думка, одна думка, яку ви хотіли би передати, можливо, нашим глядачам або просто молоді Миколаєва?
Треба трошки подумати. Думка, певно, буде такою. Не бійтеся бути самими собою, не бійтеся творити і не бійтеся робити те, що вам насправді подобається.
Дуже вам дякую за увагу.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Поруч зі мною знаходиться студентський мер міста Миколаєва та організатор таких літературних вечорів Вікторія Романенко. Доброго вечора, Вікторія. Скажіть, будь ласка, що саме вас надихнуло на організацію цих вечорів?
Здравствуйте. На организацию этих вечеров, конечно же, меня вдохновляет молодежь. Ведь для чего мы существуем? Для того, чтобы сделать жизнь молодежи гораздо лучше. И эти молодежные литературные вечера помогают молодежи раскрыть свой потенциал, свои таланты. То есть мы работаем на благо города и также на благо молодежи.
Дякую. А чи є якісь перспективи розвитку або плани на майбутнє?
Конечно, вот буквально 22 мая мы собираемся провести социальный показ фильма «Я плюс» про жизнь ВИЧ-инфицированного человека. Кстати, именно этот инфицированный человек живет в городе Николаеве, и также фильм был снят николаевским режиссером.
Справжній словесно-римовний ураган спричинили молоді поети та поетеси міста Миколаєва. У кожного бажаючого була можливість представити свою творчість або ж зачитати вірші відомих поетів. Шановні, пийте молоко, читайте поезію, оздоровлюйтесь фізично та духовно. Он поэт, ему можно все, это проявление его поэтической креативности. Да. Я забыл, что я говорю.